Вітаю у огляді американський бренд, яким користується американська інженерна армія. Це в нас SPEC OPS. Гадаю, що спеціалісти знають, для чого кожен з цих інструментів, тому додаткові пояснення будуть зайвими. Це максимальна якість гарантується та максимальний комфорт використання. Додатковий елемент для кріплення цвяха та безпечного його забивання, щоб пальці не прибити. Кожен елемент продуманий. Комплектів різних дуже багато, тому звертайтесь, покажемо інші варіації комплектації інструменту. Дуже подобається нашим клієнтам. Гадаю, що сподобається вам. Гарний комплект на подарунок, тому звертайтесь. З вами Антон, USA UKRAINE UA та SPEC OPS.